Я не просто говорю, я роблю. І тут моя сотка на десятий день. Погнали? Легендарна соточка понеслась. Перший подходик. Опа. Подходик номер два. Понеслась. Уважно, ребята, дивіться. Бачите? Щоб потім не казали, що о, та Пилипу просто фартануло. Третій подходик. Закриваємо цю соточку. І запомни, бро, поки ти жалієшся, я работаю. А ти дальше листай цю ленту Інстаграма, Тіктока. А ще лучше, бро, викинь той телефон з рук. Іди, твоя соточка тебе сьогодні жде.